Не понял.
І всім добрий день, з вами Копатель TV, оператор Vova Karp 112 і Богдан 123. Сьогодні ми вирішили зняти, зараз буде про сервер Sky Sport, а також про інтерфейс самого копателя. Ось. Так як ми бачимо, в нас є ігра, є бистра ігра, мої карти і список серверів. Мої карти знаходяться в ваш сервер. В бистра ігра, от вам, я зараз включив, вам відкриває просто любий сервак. Ось. От, бачите, ми грузимо, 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 і нам зараз просто відкриє сервак, який воно може сказати, рахує за кращий чи як. Ось. Так. Далі є список серверів, там, де ви можете знайти наш сервак. Ось магазин, там, де ви можете предмети купляти. Топ-карт, самі найліпші карти і настройки. Отак. І зараз ми зайдемо на сервер Sky Sport. Це сервер Богдана. Так, ось. Ми заходимо. Зараз прочитаємо там правила, і Богдан вам розкаже про весь сервак.
Давай, Володя, заходь скоріше, бо я вже тут без тебе скучаю, тобою що робити.
Зараз. І вибачте, це була невеличка технічна перерва. Ось, і ми зараз розкажемо про сервер. Так. Дорога в місто. Просте, ласкаво просимо. Це по сходах вниз, ви будете в простому місті. Дорога на верхнє місто — це туди. Ласкаво просимо. Давай, Богдан, розкажи нам про верхнє місто.
На верхньому місці ми побудували платформу, маленький замок, на якому є правила і табличка, що його не можна руйнувати, а то буде бан. <clears throat> Також тут <clears throat> є статуя Маріо. Володя, покажи.
Ага, ось вона.
Також є грибочок з Маріо і такий невеличкий смайлик. Платформа в нас, так як ви бачите, недороблена, бо <clears throat> була технічна неполадка і я не встиг сохранити. Ми хотіли зробити платформу навкруг сервера, але доробили тільки от до того будиночку, який на горі. Володя, спускайся за мною і покажемо людям, який ми хочемо зробити готель.
А, та, це буде, напевно, майбутній готель, але він не буде великий, такий, як на серваку Флюскай, бо <clears throat> це дуже довго строїти. По-перше, на серваку Флюскай аж цілих 5 поверхів готелю. Ми це дуже довго строїли, так що тут, напевно, буде, так би мовити, міні-готель.
Ну, міні-готель з міні-люксами. Може буде один величезний люкс.
Володя, можна сказати, це буде мотель.
Да, мотель. Так, і я вам зараз хочу показати верхнє місто, яке ми нижнє місто, яке мене дуже прикольнуло, це його зробив Богдан. Ось ми спускаємося, поки ми спускаємося, я ще розкажу. На початку відео я зняв, от забрав оці кирку і той, що крутиться, блок. Як я це зробив, я просто нажав кнопку F11 і вона зникла. Бо це дуже удобно, так як я починав знімати. О, тут є якась таємна кімната.
Можна є кімнату.
От, як ми бачимо. От туди це просто кінець карти. Це знов такий же самий тон, навіть не баг. То просто обрив і ви падаєте. Ось. Так, зараз я вам покажу, бо подивимося, кого то. Дом адміна Богдана. Так, зайдемо, це дом Богдана. Ось як ми бачимо, він виконаний в такому собі середньовічному стилі. Знизу підлога, кровать. Ось зараз я не можу зайти на другий поверх. О, все, я зайшов. Так, тут у нас такий... Ой, якісь двері. Звідки ці двері взяв? Ще й криві. А, хто знає, чого ставляться криві двері, будь ласка, напишіть, бо в нас щось на серваку якісь криві двері. Коли Богдан купляє, вони просто стають якимись кривими. Я щось не розумію, чи так. А коли я купляю, вони якісь нормальні. Так, ще тоді...
Ну, Володя, в мене теж нормальні, але я їх коли кручу, хочу поставити в нормальне положення, то вони стаються якісь криві.
А от, тут ще один, тут ще з'єднаний з будинком Васі Роси, то він з нами грає, ми його, напевно, пізніше додамо, коли будемо знімати четверте відео. Це, ну, ми не знаємо. Так, і ще про цей третій сервак, який ми говорили, той там, де Святозар мав іграти, то він вроді би зараз в технічних неполадках, і він буде десь, ну, через, напевно, місяць будуть зйомки. А поки що ми будемо вам розказувати про наш сервер і про різні обновлення.
Також розкажемо про мій другий сервер Dropkick, який я створив на своїй фейковій сторінці.
Чи? Так, і там просто дуже дуже гарна генерація міру, він згенерувався, і там просто дуже багато можливостей. А, зараз я вам ще розкажу про свій будинок. Мій будинок був побудований на скалі. От зараз. Ось він, двері, входимо, тут два поверхи, тут дуже гарний вид з балкону. Можна сказати, оглядова башня, все бачимо. Так. Потім тут була вода, але ті дурні гріфери нам все тут поламали і прийшлося ставити сходи. А в мене є вода на іншій сторінці, але мені було впадло врубувати. Ось тут знов. А, і оцей, так би мовити, суперкупол.
Різнокольоровий. Якби не Богдан, він би був повністю закритий, а отут така дирка. Бо Богдан там щось будував і йому не хватило. А потім він то все зруйнував і так не достроїв. О, ми вам ще зараз... Богдан вам розкаже про той будинок з кирпича такий. Ну давай, Богдан, пока.
За будинок, Володя, я не розумію.
Та во той з кирпича, там де квіти є. Ну добре, я сам тоді розкажу.
Зараз я розкажу.
О, він такий, так би мовити, тут щось... О, два поверха, але знов ті довбані гріфери забрали воду. Так ми їх банимо, так же я вам...
Він такий гарний будинок, але сходи ми забули побудувати ще. Ну, не встигли, верніше. Як бачите, на другому поверсі є балкон, при вході є квіти різні. Ну, на даний момент у нас таких квітів нема, ми скоро їх будемо купляти. Дуже гарні ці камні чорні при вході. Ну, взагалі, гарний будинок, але не повністю достроєний.
Так, і до вас тут є дві просьби. Будь ласка, подивіться наші відео на Ютубі і додавайтесь в групу ВКонтакті. Наш канал на Ютубі це, так би мовити, мій канал, бо просто ми не створили інший, це би було дуже довго. Канал називається Vova Karp 112. Підписуйтесь, ставте лайки під відео. Ну і тут вже вроді би більше такого нічого нема, ну є тут ще є одна гора, на яку дойти важко. Так, тут бачите, якби гріфери всякі ставлять постройки і в мене щось все нормально. І так би мовити, тут ніхто не очищає. Бо ми тут потім будемо закривати сервер на ремонт і повністю очищати територію. От, і от зараз я вам покажу нашу групу ВКонтакті. Ось зараз відкрию.
Володя, ми ще поставимо ссылку на групу під відео.
Ось. Да, і наш канал на Ютубі. Так, це відео буде виложене і на Ютуб, і ВКонтакт, тобто в нашу офіційну групу Копатель ТВ. Ось тут вже є два відео, є тільки 8 учасників, та це дуже мало, але що є, то є. Вже проводяться конкурси, про конкурси ми розказували на минулому. У мене щось Google Chrome і YouTube не грузить, тоді я вам скину ссылку на мій канал. Ось вже вроді би загрузило. Ось мій канал. Зараз ми зайдемо. А, я вже його виключив, так що я вам його кину під ссылкою на відео. І також не забувайте, ми будемо знімати трейлер про Копатель ТВ. Не про Копатель онлайн офіційну групу, а про Копатель ТВ.
Володя, підіймися ще до мене, я покажу людям ну, вона не є така дуже гарна, ця хатинка, але я її будував на скору руку, думав, що вийде краще.
А. Це, напевно, буде оглядова башня, ми зробимо її більшою.
Так, напевно, так і буде, як сказав
І хто вміє монтувати відео або з різні спецефекти, так як мені це не вдається, будь ласка, додавайте нас в групах ВКонтакті, Вова Карпінський, Богдан Бандура. І пишіть нам, будь ласка, хто зможе змонтувати, змонтуйте, ми вам скинемо відео або ви нам скинете програму. І ось ми бачимо цей невеличкий будинок. Він вже, напевно, буде нам слугувати оглядовою башнею, так як звідси все видно. О, і ця чудесна піраміда, і цей смайлик, і спаун наш. Ну і більше такого нічого нема. Ми, напевно, ще будемо знімати відео сьогодні або завтра.
Ну, ми відео про наші сервери FluSky і SkySport будемо знімати ще пізніше, бо будуть все одно якісь обновки.
Да. А, і ще ми будемо, напевно, сьогодні знімати про сервер Dropkick, так як там багато нічого нема, там є футбольне поле, величезна башня і, ну і різного там багато такого нічого нема. І так же.
Там просто при створенні карти вона вийшла дуже гарною і там є дуже велика гора.
Та, і ми її лишили, бо вона просто була нормальною. І ми, напевно, вже будемо наше відео завершувати. З вами був Копатель ТВ, Vova Karp 112 і
Бодя 1, 2, 3, 4.
все, дякую вам, до побачення.